Вже друга часть. Граю у ці машини. Цю гру про машини. Я собі купив ось цю. Тому ми сьогодні на ній будемо їздити. Так. Максимальна то скорость це 200 з чимось. І да, я собі создав новий скін. Тому що коли я покупав преміум, в мене залишалося 100, 138 робаксів. І я на них купив цей скін. Ли, ли, це, ли, ли, ц, ли, лицо. <clears throat> Воно в мене було, я вже давно його покупав. Волосся теж давно вже. Тіло, руки, ноги це безплатно. Я можу сказати, за скільки це все я покупав. Ось так, зараз. Футболка, як в мене, коштувала 5 робуксів. Штани коштують теж 5 робуксів. Волосся я його покупав за 85 робуксів. Лице воно коштувало 15 робуксів, коли я його покупав. Тіло безкоштовне.
Так, зараз. А ось ці ось рукавички, вони коштували 65 робуксів. Зараз ми це порахуємо. Так, одяг. Це буде виходити 10 без рукавичок. Це 10 додати 85, це буде 95, плюс 65. Це буде 150. І лице коштувало 15, це 165 робуксів коштує мій скін. Всім пока.